Вітаю, друзі! Мене звати Дарина, та я студентка французького університету. Та сьогодні я вам хочу розповісти про особливості навчання у Франції. Почнемо з того, що я вступила у французький університет у 2024 році та наразі навчаюсь на мовних курсах при університеті у місті Лімож, яке знаходиться в 500 кілометрах від Парижу.
Станом на 2025 рік Франція нараховує приблизно 3000 закладів вищої освіти. Це можуть бути як університети державного та приватного типу, вищі елітні школи, школи дизайну, школи мистецтва та школи кулінарії. Кожен з них має різні спеціальності, але потрібно знати деякі особливості в кожному університеті.
Почнемо з того, що у Франції існує два типи навчання – це французькою та англійською мовою. Однак основна різниця в тому, що англійською мовою навчання, на жаль, на платній основі. Ви будете платити десь від 3 тисяч до 10 тисяч євро на рік. Однак через це я і обрала навчатися французькою мовою, адже якщо ви навчаєтесь французькою мовою у державному університеті, тоді навчання буде повністю безкоштовним. Головна умова, щоб вступити у французький університет, всі державні університети потребують мінімальний рівень французької мови, це B2. І для того, щоб вступити у Францію, вони потребують такий перелік документів, як підтверджений сертифікат іспиту DELF на рівень B2, також вам потрібен атестат про закінчення школи та оцінки за 9, 10 та 11 клас. Дуже важливо, щоб ваші оцінки були високими, адже французи дуже сильно дивляться на ваші успіхи у школі. Однак, що робити, якщо у вас немає достатнього рівню французької мови, але ви бажаєте вчитися в французькою мовою у Франції? На момент подачі документів я потрапила в таку саму ситуацію. Я тоді мала підтверджений рівень B1, і я обрала для себе шлях піти на мовні курси. Дуже часто французькі університети пропонують мовні курси для іноземців, які розраховані для того, щоб ви покращили свої знання з французької мови, неважливо, який у вас рівень, та щоб ви змогли здати іспит DELF на рівень B2. А наразі я навчаюсь на цих курсах, та ми вивчаємо дуже різні дисципліни, які пов'язані тільки з французькою мовою. Це переважно можуть бути як аудіювання, написання текстів, розуміння текстів, також це можуть бути як speaking-club и. Вот. І я можу сказати, що це навчання досить легке, адже ви навчаєтесь всього 4 години на день, та вчителі майже не задають домашніх завдань. Також навчання на курсах, чого воно дуже класне, адже ви нічого не втрачаєте. Адже бакалаврська програма у Франції, вона триває всього 3 роки, і навіть якщо ви підете на курси, ви нічого не втратите. Ви закінчите навчання так само через 4 роки, як і в українському університеті. Завдяки цим курсам наразі я вже змогла здати французьку мову на рівень B2, та наразі я вже вступила в університет, та з вересня цього року я буду навчатися у місті Бордо на спеціальності соціології. Переважно ці курси не мають безкоштовної форми навчання, однак наразі для українців є можливість вступити на безкоштовну форму.
А якщо ви проживаєте у Франції та маєте статус біженця, тобто якщо у вас є тимчасовий захист, ви маєте право вчитися безкоштовно на цих курсах. Для подачі документів вам потрібна довідка про тимчасовий захист, також хоч якийсь рівень французької мови, хоча бажано рівень B1, але взагалом навчання сягає десь від 2000 євро на рік. Отже, як вступити та де подати документи? Якщо ви перебуваєте на території України, існує така платформа, як Études en France, і там ви подаєте документи, починаючи від листопада місяця до 15 грудня, та відповіді починають надходити десь приблизно в березні або в квітні, і вже в квітні ви будете знати, чи вступили ви у Францію. Я обрала Францію, адже Франція – це про можливості, це про комфорт. Студенти почувають себе тут дуже комфортно, адже ми маємо змогу формувати самостійно наш розклад та обирати дисципліни, які нам до вподоби. Також французькі університети дуже часто пропонують різні плюшки. Наприклад, ми можемо отримувати дуже гарний гуртожиток за дуже бюджетну ціну, харчуватись в університетських їдальнях за 1 євро та отримувати стипендію від університету. Франція – це про можливості, про інтернаціональні знайомства, про майбутнє. І я дуже рада, що опинилась в цій країні, та я ні разу не пожалкувала. Я дуже сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Дякую за увагу.